Вітаю! Розв'яжемо номер 16.3 із параграфа 16. Якщо це математика, це 28.3. Другий рівень складності. Нам дано коло А, Б і С, Д хорди, АП дорівнює 9 одиниць, ПБ 2 одиниці, ДП 4 одиниці. Нам треба знайти ЦП. Отже, бачимо на малюнку хорди, які перетинаються в точці П. Ми знаємо з вами властивість або теорему про пропорційність відрізків хорд. Давайте її згадаємо. Якщо хорди перетинаються в точці Е, то їх добуток буде дорівнювати АП помножити на ПБ буде дорівнювати СП помножити на СД. Давайте подивимось на це на малюнку. АП ми множимо на ПБ буде дорівнювати СП помножити на ПД. У нас тут все відомо, АП, ПБ, тобто частинки хорд відомі, тільки треба знайти СП. Давайте визначимо, чому буде дорівнювати СП із цієї рівності. Тоді підставимо значення міста АП, ПБ і ПД, будемо мати, що 9 помножити на 2 буде дорівнювати СП помножити на 4. Тоді знайдемо СП за цією формулою, яку ми тільки що вивели. Підставляємо значення, ЦП буде дорівнювати 9 помножити на 2 розділити на 4. ЦП після скорочення 4 і 2 у нас буде 9 поділити на 2, це буде 4,5. Отже, це задача, тому треба записати відповідь. Відповідь ЦП буде дорівнювати 4,5 одиниць вимірювання. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відеоуроки.